Звільняються від придбання полісів автоцивілки, виплату страхового відшкодування проводить моторно-транспортне бюро. Учасники бойових дій, які самостійно керують транспортним засобом. Постраждалі учасники Революції Гідності, які самостійно керують транспортним засобом. Особи з інвалідністю внаслідок війни, які самостійно керують транспортним засобом. Особи з інвалідністю другої групи, які самостійно керують транспортним засобом. Особи, які керують транспортним засобом, що належить особі з інвалідністю першої групи, у її присутності. Отримують знижку п'ятдесят відсотків тільки громадяни України, що особисто керують забезпеченим транспортним засобом з робочим об'ємом двигуна до двох тисяч п'ятисот сантиметрів кубічних включно, за умови, що такий транспортний засіб належить громадянину на праві власності. Учасники війни, особи з інвалідністю другої групи, особи, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, віднесені до першої або другої категорії, пенсіонери.